Чи вдасться вашим мавпам зібрати більше папаї за ваших суперників, оминаючи усіх хижаків джунглів? Роздайте кожному гравцю карту мавп та фігурку мавпочок відповідного кольору. Відкладіть у бік карти джунглів, на яких зображено цифру чотири, а карти з цифрою два в окрему колоду. Роздайте навмання карти з сонечком на горі. Щоб скласти дерево на початку гри, покладіть будь-які чотири карти джунглів з нулем від центру до гори. Перемішайте двадцять чотири карти джунглів, щоб створити колоду запасу. Покладіть картки винагороди біля карток ґрунту. Роздайте навмання по дві картки нападу кожному з гравців. Візьміть дві карти з колоди запасу. Скинувши одну, а другою грайте на відкритому дереві. При цьому пам'ятайте, дерева можуть рости так високо, як забажаєте. Ви можете закрити дерево тільки якщо воно таке саме або вище за центральне. Закриваючи дерево, ви отримуєте карту винагороди. Якщо на обох картах, що витягли з колоди, намальована верхівка дерева, можна закрити будь-яке дерево, а другу карту відкласти в колоду. Поставте мавпу на гілку або верхівку дерева без карти, якою щойно походили. Переставте одну з ваших мавп на прилеглу карту гілки, верхівки або ґрунту, які є вільними, знаючи, що вони не можуть рухатися за діагоналлю. Змагайтеся за найбільшу кількість фруктів, але остерігайтесь хижаків на спеціальних картах. Шимпанзе охороняють папаї, що знаходяться під ними. Гравці не можуть ставити своїх мавп туди, де сидять шимпанзе. Горила блокує папаї, що висять поруч, тож ви не зможете поставити своїх мавп туди, де сидить вона. Ящірки дозволяють виконати додаткову дію під час ходу тією самою мавпою або іншою. Картка гнізда контролюватиме всі папаї під нею з обох боків дерева, якщо ви поставите на неї свою мавпу. Також не забувайте про карти нападу. Від змії мавпа лякається і падає вниз. Завдяки тукану ви можете підняти мавпу вільного гнізда. Ягуар допоможе мавпі стрибнути за діагоналлю на сусіднє вільне гніздо. Терміт з'їсть карту стовбура, і всі мавпи, які сидять зверху, впадуть на карту ґрунту та з'їдять картку. Підземелля допоможе повернути одну мавпу у руки гравця, нерухома мавпа змусить залишитись на тому ж місці, де вона стояла. Картка отруєння папаєю змусить мавпу спуститися до кореня дерева. Ліана дозволяє переставити мавпу на будь-яке дерево та гілку. Гра закінчується, коли усі дерева закриті, гравець, який закриває останнє дерево, закінчив свій хід або зіграно повністю таку кількість турів, скільки гравців грає партію. Для того, щоб визначити переможця, потрібно порахувати папаю на своїй гілці і всі, які нижче неї на цьому боці дерева до наступної мавпи. Мавпи, що сидять в гніздах на верхівці, рахують папаю з обох боків. Рахувати папаю можуть лише ті мавпи, на яких дерева мають верхівку. Порахувавши зібрані папаї, додаємо карти винагороди, отримані за закриття дерева. Перемагає той, хто назбирав найбільше папаї.